Знайшла нам з вами, знаєте, порівняння 2017-2025. Я от якось так вже стається, що ми з вами тут порівнюємо Путіна часів початку його президентства і Путіна 2025 року. Ну і дивимося за тими змінами, які відбулися в цьому самому організмі. Як чужой, який поселився в організмі Путіна, став этим самим Путіним. Так от, в 2017 році Путін стверджував:
В соответствии с международными соглашениями в Сирии продолжает работать Российский центр по примирению враждующих сторон. Здесь
Российский центр по примирению враждующих сторон. Ви розумієте, да, який це центр і чим він займається?
созданы и на постоянной основе будут действовать два пункта базирования в Тартусе и здесь, в Хмеймиме. И если террористы вновь поднимут голову, то мы нанесем им такие удары, которых они пока и не видели.
А кто же такие террористы, хочется спросить?
За два с небольшим года вооруженные силы России вместе с сирийской армией разгромили наиболее боеспособную группировку международных террористов. В этой связи мною принято решение. Значительная часть российского воинского контингента, находящегося в Сирийской Арабской Республике, возвращается домой, в Россию.
Цими самими терористами, я нагадаю, Путін називав Хаят Тахрір Аш-Шам. Аж тут раптом неочікувано для всіх.
Самые трудные для России, для Советского Союза времена в 1944 году.
От як можна так брехати і не краснеть? Знаєте, я розумію, що це вже трупний колір шкіри, який з Путіним до кінця його днів, але тим не менше. Тобто в 2017 році ти підтримуєш Башара Асада, ти відправляєш військових знищувати Сирію, бити по Сирії, бити по Алеппо, вагнеровці. А тепер ти зустрічаєш, як ти сказав, міжнародних терористів, очільника Тахрір Аш-Шам, який тепер є новим президентом Сирії, і розказуєш про те, як ти радий з ним привітатися, познайомитися і підтримати його шлях.
Отношения между Сирией и Россией всегда носили исключительно дружеский характер. У нас в России никогда в отношении Сирии не было никаких каких-то отношений, связанных с нашей политической конъюнктурой или с особыми интересами. Мы всегда руководствовались на протяжении всех этих десятилетий одним – интересами сирийского народа.
І двома базами військовими на території Сирії, якими хотілося би продовжити користуватися і надалі. Можна, каже Путін. Пожалуйста, дуже надо. От. Ну, а в цей самий момент президент Сирії новий каже: Башара віддасте? Ми його засудимо, ми змусимо його відповідати за всі злочини, які він чинив з вашою допомогою, з вашою підтримкою, під вашим началом. От тоді ми з вами і поговоримо. Получається, що зміна режиму, яка відбулася у Сирії, влаштовує Путіна. А волевиявлення українського народу в 2014 році чомусь не влаштовує Путіна. Значить, в 2014 році вигнання Януковича до Росії, до Ростова називають почему-то госпереворотом. І з того самого моменту Росія посилила атаки на Україну. А ради Башара, ради нового президента Сирії навіть перекрили вулиці на території Росії, щоб він без заторів зміг приїхати до Кремля. І, певно, не тримали його, як Віткофа, 8 годин в калідорах, не томили його в прийомній у Путіна, а відразу, напевно, прийняли, пообіймали і сказали, що вони ж завжди були дружніми з сирійським народом. Ну або з Сирією. Чомусь при цьому, я ж кажу ще раз, Путін забуває про те, що новий президент Сирії – це колишній очільник терористичної групіровки Хаят Тахрір аш-Шам. Цей маленький нюанс Путін вирішив упустіть. Тому що що? Тому що друзів у Путіна залишилося не так багато насправді. Ну, дивіться, в нього був Башар Асад, який був в Сирії. Нема, все, десь в Ростові, ну або в якомусь іншому російському місті, я не знаю. Далі, КНДР. КНДР, якому Путін тиснув руку, з яким обіймався, Кім Чен Ын, цілувались в дёсна, друзья навеки, підписували стратегічне партнерство. Та що там? Навіть пісню йому Шаман написав. Не просто «я русский», а для Кім Чен Ына написав пісню. И в ногу вместе с ним шагает весь народ, товарищ Ким Чен Ын. Получається, що поки народ шагає разом з Кім Чен Ыном, з товаришем, Кім Чен Ын з цим самим народом шагає десь в іншу сторону від Путіна. А саме до Трампа прийшов, ну, і каже Дональд Фредович, мені Путін дуже мало заплатив за балістичні ракети і за вбитих північнокорейців. Давай щось придумаємо. Якщо ти можеш заплатити більше, якщо ти можеш дати більше, то давай. І нікому, в принципі, цей Злидень сирота не потрібен. Ну, це все, що потрібно знати про велику російську економіку, про яку Путін завжди любить розповідати на великих собраниях.
Россия сохраняет позицию одного из ведущих производителей нефти, несмотря на использование против нас механизмов недобросовестной конкуренции. Мы обеспечиваем около 10% мировой добычи и ожидаем, что по итогам года в нашей стране будет добыто 510 миллионов тонн нефти. Это примерно на
Или не будет. Два варианта.
процент ниже, чем в прошлом году.
На 1% ниже, нежели в прошлом году. А чо так? А що сталося, Путін? Що не так? Нефть закончилась? Труби розсохлися. Що не так, хочеться запитати. Даже, ну окей, якщо ми уявимо, що ці цифри реально відповідають сказаним Путіну, що навряд чи, але тим не менше, навіть якщо ми уявимо собі, там же Путін заявив і про те, що рівень газифікації його великої страны 75%. 75. Тобто за 25 років при владі Путін ще й досі пишається тим, що 75% Великої Росії мають вдома газ. А у нас в квартирі газ, а у вас? А 25% цієї самої великої страны кажуть, а у нас його не було, немає і навряд чи колись буде. Путін, який тримав на газовій голці всю Європу. Путін, який казав, що ви без російського газу все замерзнете. Путін, який кричав про те, що газ ми будемо продавати тільки дуже дорого. Путін, який тепер каже: "Візьміть у нас газ по скидкам, пожалуйста". Цей самий газ не може доставити в 25% регіонів Росії. Виявляється, за 25 років при владі чомусь ще й досі незрозуміло. Ба більше того, кажуть, проблеми є на заправках на російських. В Росії на заправках начали разбавлять бензин чомусь, заявив глава Союза автосервісів Юрій Валько. Певно, автосервіси, тому що вони потім ремонтують машини після розбавленого бензина. Причина – попытка удержать цены на фоне дефицита топлива. Здравствуй, елка, Новый год. По его словам, АЗС используют специальные добавки, что уже случалось в стране в 2000-х и в 2010-х годах, когда после заправки машину сразу приходилось везти в автосервис. Сейчас ситуация может повториться. Повторим, можем повторить, казав Путін колись в далекому 22-му і 23-му роках. А виявляється, от він, повторчик, під'їхав, откуда не ждали. Да? Поки Путін лякав всіх 90-ми роками, 2000 і 2010 вже тут, як тут, на порогі. Кажуть: "Добрий день, можемо знищити вашу автівку просто за один Раз. Вообще не питання. Але ту автівку треба ще чимось заправляти, я просто нагадаю, бо кажуть в Госдумі, що деньги на території Росії вообще не важливі. Ба більше того, чим менше денег на території Росії, тим краще для демографічної ситуації. В Госдуме заявили, что нищета – залог высокой рождаемости в России. Значит, для демографической ситуации это вообще прекрасный фактор. По мнению депутатов из Комитета по расследованию вмешательств иностранных государств, для того, чтобы россияне начали рожать, улучшение материальных условий не требуется. Весь мировой опыт говорит о том, что чем лучше люди живут, тем меньше они рожают. Все разговоры о том, что дайте нам квартиры и мы начнем рожать, это от лукавого. Это все лукавство, кажуть на території Росії. Оце попридумували теж, да? Давай спочатку заробимо на квартиру, потім заробимо на машину, а потім заведемо дитину. Це все, кажуть в Госдумі, вигадки і нічого більше. Чим гірше ви живете, тим більше ви хочете завести дітей, щоб вам на старості було кому принести стакан води, не більше. Виключно стакан води. Тут чомусь відразу згадується наша Раша і самий чесний міліціонер, в якого в квартирі не було нічого, окрім тієї самої води з крана. Але виявляється, що на фоні бідності росіяни почали масово купувати антидепресанти, а не заводити дітей. Чомусь сентябрь показав, що на антидепресанти росіяни витратили майже 14 мільярдів рублів. Було продано майже 2 мільйони упаковок цього самого антидепресанта. Это максимум за 4 года, получається. Якось дуже депресивно почали жити на території Росії за останні 4 роки. А ну давайте подумаємо, що сталося за останні 4 роки? Може, якийсь фінансовий колапс? Може, якісь, не знаю, злети Росії? Може, запустили в космос новий корабель? Може, вони не витримують слухати пісень шамана на трезвую голову? Що сталося за 4 роки у Путіна? Ну, не СВО же ж. Це ж не війна могла так повпливати на росіян, щоб вони масово всі впали в депресію. Фармацевты отмечают, что чаще всего за антидепрессантами приходят молодые люди. Неочікувано для всіх. А щоб вони в депресію не впадали, эти молодые люди в Пітері вирішили трошечки послухати пісень. Але не шамана, а Noize MC.
Попрошу, по-перше, звернути увагу на те, як вони тримаються за руки. А це, я нагадаю, саме балет. А по-друге, я не закликаю, звісно, жодним чином слухати російські пісні. Ба більше того, навіть тих, кого вважають іноагентами на території Росії, я теж не закликаю слухати. Не Noize MC, ні Монеточки, не щось подібне. Але ця пісня була виконана в Пітері. Здавалося би, російська пісня, красива. Навіщо нам з екранів Соловйов? Пускай танцуют лебеди. Где вы были 8 лет? Не люди. Да, я хочу смотреть балет, пусть танцуют лебеди. Пусть за озеро свое дед трясется в трепете. Ну і так далі. Виявляється, все це є не прослуховуванням російської попси на території Росії, а все це є посяганням на територіальну цілісність Росії. От, виявляється, в чому секрет, тому що, ну, звісно, ви ж не думали, що це проігнорують на вищих щаблях влади. Звісно же, групу заарештували, група знаходиться 13 суток в застінках, ну і, відповідно, я не здивуюсь, якщо вони всі отримують терміни там від 1 до 3 років за виконання пісень, російських пісень, російської попси на російських територіях. Кожного разу, коли йде мова про те, що в Росії угнітають русский язык, виходить Соловйов, виходить Скабєєва, розказують нам про те, що в Україні охотятся за русским языком, нельзя слова тут на русском сказать, и все, тебя сразу же хватают и садят. Але на території Росії, як виявляється, за російський язик також можуть схопити і посадити в застінки. Не можна там слухати російських пісень. А що случилось? А чого так? Тобто ви вважаєте, що оці, значить, не знаю, студенти, молоді люди, які в Пітері підспівували цей куплет, тримаючись отак за руки, вони підуть завтра валити державний устрій російський? Ви думаєте, вони завтра підуть совати кордони Росії? Та ні, звісно же ж, вони не будуть цього робити. З одної сторони, хотілося сказати, напевно, дякую за позицію, ну, бо ми ж розуміємо, що на території Росії це складно виявляти. З іншої сторони, як ви розумієте, прослуховування цих пісень на території Росії тепер грозить всім тюремними термінами. Шаман може співати про товариша Кім Чен Ына, а співати про балет і «Лебедине озеро» чомусь не подобається, чомусь не нравится.